Вітаю! Мене звати Антон, і минуле відео набрало силових показників, тому сьогодні у нас продовження. Сьогодні ми знову повернемось до помилок початківців і буду розповідати їх я, початківець, для вас. Зі всіми цими помилками я сам персонально стикнувся, тому знаю, наскільки вони важливі і знаю, наскільки важливо їх більше не повторювати. Перша помилка від мене – це дивитись собі під носа. Я як початківець і багато інших, наскільки я бачив, постійно, коли їдуть, дивляться на точку гальмування і от прям концентруються на ній. Що це дає? В чому проблема? Коли ви концентруєтесь на точці гальмування, ви зовсім не помічаєте або погано помічаєте продовження повороту. Да? Тобто ви не дивитесь в апекс, ви не дивитесь в наступний поворот, і тим самим, концентруючись на точці гальмування, у вас сто відсотків, ну або дуже велика вирогідність того, що ви не попадете в поворот, у вас буде неправильна траєкторія, і в цілому ви можете навіть не помітити якусь проблему, яка вже відбувається попереду, наприклад, повільний пілот або повільний супротивник. Наш мозок працює таким чином, що ми прямуємо туди і стараємось бути там, куди дивимось. Навіть якщо ви спробуєте взяти велосипед, мотоцикл, неважливо. Якщо ви спробуєте дивитись в одну сторону, а рулювати в іншу, у вас, скоріш за все, нічого не пол-, не вийде. Ви просто, ну не те, що впадете, але ви не зможете поїхати туди, коли хотіли головою. Так само і тут, у сімрейсингу. Якщо ви не будете дивитись в місце, де ви хочете опинитись, ви з великою вирогідністю не попадете в це місце. Тому як правильно? Правильно дивитись в апекс, а ще краще в наступний поворот вже. Або в кінець цього, або, якщо є можливість, вже в початок навіть наступного повороту. А такі речі, як точки гальмування та траєкторію, тримати на боковому зорі. І це дає те саме розуміння вашому мозку, що ви хочете опинитись отам, ви хочете опинитись в апексі і хочете продовжити рух до наступного повороту. Якщо ви будете дивитися собі під носу, тобто тупо в точку гальмування, ви до неї доїдете, натиснете на ній гальмо, а далі що робити, незрозуміло. Да? Ви будете перефокусовуватись на апекс, вже в нього майже, скоріше всього, не попадете, потім перефокусовуватись і далі, і це навіть по ресурсам неефективно для вас. Тому, коли ваш погляд завжди попереду, ви сто відсотків не пропустите ніяких пілотів, ви не пропустите навіть точку гальмування. Можливо, поначалу будуть з цим нюанси, але ви звикнете і зможете їхати стабільно, дивлячись уперед. А це, повірте, реально важливо. Наступна помилка від мене, друга, це боязнь великих трекшенів.
Ви як початківець, скоріш за все, або скачали, або десь придбали сетап для вашого авто. І в цьому сетапі, скоріш за все, буде якийсь невеликий traction. Якщо ми кажемо там про Форди, Мустанги і більшість авто. Якщо візьмемо Феррарі, то там відразу великий traction, але це просто особливість машини та А Ц Ц в цілому. Не знаю, як в інших іграх з Феррарі. І, наприклад, ви берете Ford і бачите, що в налаштуванні стоїть перший або навіть нульовий traction. І ви вважаєте, що знову ж таки, якщо людина розумна, їде швидко, поставила такий traction, то на такому трекшені маєте їхати ви. Але це помилка і це невірно. І поясню чому. Поки ви початківець, ви ще не зможете ідеально контролювати газ. Ви сто відсотків будете десь відкриватись засильно, і вас буде тупо спінити або зносити. Кожен дріфт коштує вам не тільки якихось долі секунд, а коштує вам ще гуми, а це дуже важливо. На сорокап'ятихвилинній гонці відчувається знос гуми, тому майте це на увазі. І ще це коштує вам ризику. Якщо ви їздите на маленькому трекшені, з дуже великою вирогідністю у вас буде ситуація в гонці, де ви дрифтанете прям сильно. І в кращому випадку ви втратите позиції, а в найгіршому можете заспінитись і убитись, або вбити когось, або в'їхати в стінку. У мене ситуація таких було от стільки. І я реально узнав це буквально на минулій гонці на Барселоні. Мій товариш мені підказав, типу, чувак, ти їздиш. Спочатку мій товариш мені сказав про це, що я їжджу на малому трекшені, і тому мен постійно дрифчу. А потім ще й на стрімі зайшов глядач і сказав, постав traction побільше і будеш стабільніший. Я реально виставляю шостий traction відносно першого в конфігурації моєго авто і їду швидше, десь на нуль дві нуль три секунди від того часу, коли traction був в мене вімкнений. Ну, тобто, коли він був на одиничці. Спробуємо шостий traction. Давай. Ну що? У нас мав бути тільки що просто кращий результат в моєму житті на цій трасі, але ми ще поставимо. Ми ще поставимо сорок п'ять вісімнадцять. Бляха, шостий traction рішає. Дімон, став шостий traction. Цей чувак в коментарях просто зараз мені привезе рекорд. Тобто це реально працює для початківців. Звичайно, з часом, коли ви побачите, що в поворотах traction душить авто, ви зможете потрошечки його обирати. Але це буде далеко не відразу і тільки після того, як станете стабільні та швидкі з трекшеном. Бо просто ставити по приколу перший або нульовий traction, він вам сто відсотків не дасть ніякого приросту ні в стабільності, ні в часу, ні в якійсь боротьбі. Ви тупо будете повільніше. Тому не бійтесь, ставте трекшени побільше, це не проблема, це не стидно, це вам реально дасть темп. Помилка номер три. Невірні налаштування FoV.
Давайте порівняємо два відео. От зараз вони перед вами. Яке із них вам здається швидше? Да? Тобто на якому із них пілот їде швидше. І скоріш за все, ви вибрали оце, да? Зліва від вас. А насправді швидкість була однакова на цих відео. Все діло в налаштуваннях FoV або Field of View, або ж на українською це кут огляду. Якщо ви виставляєте великий кут огляду, у вас більше об'єктів, які попадають в ваш кут зору. І тим самим, коли ви бачите більше об'єктів, у вас все промількає набагато швидше для вас, так здається. І проблема в тому, що на великих фовах ви будете їхати повільніше, тому що вам буде здаватися все швидше, ви будете відчувати швидкість не такою, якою вона є, ви будете пропускати точки гальмування, тому що вони для вас будуть занадто швидко з'являтися і швидко пропадати. А на маленькому Field of View у вас буде все добре, ви будете їхати так, як потрібно. Але питання, наскільки маленький його треба виставляти? Є безліч калькуляторів, які, ну, можливо, не безліч, але є як мінімум один калькулятор, яким користувався я і мої товариші, по якому ви один раз виставляєте собі FoV, і більше з цим ніяких проблем не буде. Скажу про А Ц Ц, я по калькулятору собі виставляв і пару градусів накинув. Просто мені так було зручніше. Тому також не бійтесь експериментувати. Коли ви будете їхати з правильним фовом, для вас усе буде, по-перше, в правильній швидкості, ви не будете пролітати точки гальмування, так як вони будуть вчасно для вас з'являтись. І ви зможете вчасно гальмувати, вчасно вкручуватись в поворот і в цілому їхати краще. Спочатку буде незручно, сто відсотків, і ви, можливо, навіть будете трошки повільніше. Але дайте буквально пару кіл собі, і ви побачите, що правильні налаштування фову реально важливі, і вони принесуть вам секунди, а то і декілька секунд. Реально таке може бути. Все залежить від того, наскільки у вас запущена ситуація. Четверте ні від мене – це не використання усієї ширини треку. В чому проблема? Чим це погано для вас? Якщо ви не будете використовувати усю ширину трека, ви будете, по-перше, не попадати в поворот, по-друге, ви будете просто заповільні в повороті, і по-третє, ви будете повільні на виході з повороту. Тобто у вас, із-за того, що ви їдете не по траєкторії, їдете занадто далеко від меж треку, у вас сто відсотків будуть проблеми з часом, тому що ви будете повільніше за гравців, які їдуть по нормальній траєкторії. Як це працює? Коли ваша автівка знаходиться не на межах треку, а десь, наприклад, посередині, вам потрібно більше гальмувати для того, щоб попасти в поворот. Інакше вас тупо винесе, і ви втратите зовсім контроль над авто, я вже не кажу про те, що просто попасти в поворот.
Тому при використанні не усіх меж треку, ви, по-перше, рано гальмуєте і гальмуєте сильніше, щоб попасти в поворот, а потім, відкриваючись, ви будете не давати машині вийти на всю ширину трека, а будете її заворачувати, тим самим також трошечки перегальмовуючи. Тобто трошечки використовуючи не усю швидкість, яка б могла бути в авто, якби ви виїхали на усю ширину трека. Як це тренується? Да, просто берете і катаєте прямо на межах треку. Межі трека треба знати, інакше ви також можете отримати зрізку, якщо будете занадто агресивні. Тому дивіться всякі туторіали, як їхати трек, і будете знати, де можна виїжджати на, допустим, поребрик. І коли ви почнете використовувати усі межі треку, ви побачите, як з одного повороту можна взяти нуль два, нуль три, а то й нуль чотири секунди, а потім, скоріш за все, якщо ви проїдете правильно поворот, то ви отримаєте потрібну швидкість на виході і тим самим будете швидше на, наприклад, пряміку. Да? Я зараз собі в голові прям тримаю кіламі і останній поворот на ньому. І там, якщо ви будете їхати неправильно, ви виїжджаєте на дуже малій швидкості і тим самим втрачаєте час на пряміку. Тому використовуйте увесь трек, який вам даний. Не просто так люди їздять на межах треку. І завжди кажуть, що треба їхати з широкої в апекс, знову на широку.
Широкої, не широкої.
Тобто траєкторія має бути ваша максимально на межах, потім максимально близько до апексу і знову максимально до межі. Ось так. І останнє, п'яте ні від мене, або п'ята помилка, я вважаю, саме критична в цьому відео, це спроба перемогти в першому повороті або на першому колі. Більшість початківців чомусь вважають, що якщо вони відкваліфікувались так собі, вони можуть нагнати плюс десять, плюс п'ятнадцять позицій, просто роблячи якусь анархію в перших колах. Як це відбувається? Ви отримуєте двадцяту позицію, виїжджаєте і просто максимально цілитесь в внутряночку на першому повороті. От прям максимально. Пізно гальмуєте, потім сто відсотків когось знесете. Опа. Опа.
Оп, оп. Антон, что ты делаешь? Антон, я все видел.
Оце косяк. Ем, засуджую.
Вот это да, Антон.
Засуджую себе дуже сильно. сто відсотків б'єтесь і тим самим закінчите гонку як собі, так і вашим суперникам. Тому, будь ласка, не робіть цього. Це критична помилка початківця. Ніхто в першому повороті гонки не виігрує, але багато хто проігрує. Просто пам'ятайте це та майте в себе в голові. Не потрібно бути агресивним на перших колах. Для вас програма максимум на першому колі – це зберегти вашу позицію. Просто їхати стабільно, швидко та без інцидентів, без якихось аварій. Якщо ви бачите, що в машині перед вами вже загорілась гальма, Не думайте навіть, що потрібно гальмувати пізніше. Як тільки побачили ліхтарі, відразу гальмуєте і ви. І все рівно, що це не точка гальмування для швидкого кола. На перших колах точка гальмування сильно відтягнута назад, от прям сильно. Це відбувається за рахунок ефекту доміношки. Перша людина гальмує вчасно, друга, бачачи, що перша гальмує вчасно, гальмує трошки раніше, так як вона знаходиться позаду. І так само наступна, наступна, наступна. І таким чином, коли доходить черга вже до вас, вам треба гальмувати за дуже заздалегідь нормальні точки гальмування. І повірте, якщо ви будете проїдете стабільно перше коло, просто на своїй позиції, далі з темпом, зі стабільністю ви зможете нагнати тих гонщиків, які знаходяться не на своїй позиції, да? Тобто яких ви швидше, і тих, яких зможете обігнати. І навіть якщо вам якимось чудом повезло, ви задайвбомбили в першому повороті, отримали свої там плюс десять позицій, я не знаю, скільки ви отримаєте, потім у вас сто відсотків хлопці, які мають право на ці позиції, та ті хлопці, які швидше вас, вони рано чи пізно вас наздоженуть, і дуже не факт, що будуть з вами обережні. Якщо ви їх десь задайвбомбили, скоріш за все, вони будуть до вас також досить агресивні, і вам не буде комфортно від цього, повірте. Тому, будь ласка, перше коло, перший поворот, максимально для вас має бути напруга, максимальна концентрація і саме на стабільності. Якщо ви будете їхати так, з вами буде все добре, і ви будете вчитись і будете перемагати, чесне слово. Інакше ви просто будете вбивати всіх, тільтувати і закінчувати гонку завчасно. Ну що ж, для, на сьогодні це все. Таких топ п'ять помилок виділив на цей раз я для вас. З цими всіми помилками стикався я, і повірте, як тільки ви їх позбудетесь, вам буде легше жити і ви будете стабільніші та краще на своїх колах. Якщо ви з чимось не згодні, звичайно, проходьте в коментарі, подискусуємо, поспілкуємось. Під минулим відео було багато питань, я на них відповідав, ми дискусували, було цікаво. Тому, будь ласка, якщо чимось не згодні або хочете просто мене підтримати, буду рад вашому лайку та коментарю. Знову ж таки, за бажанням. Користуйтесь моїми порадами, покращуйтесь, наращуйте стабільність та перемагайте. Дякую за перегляд і до зустрічі. Все.